Вітаємо, друзі, які ж кадри сьогодні потрапили в мережу. За інформацією, на цих кадрах робота саперів двісті п'ятого окремого батальйону двісті сорок першої бригади Т Р О. Welcome Original Video. Їжачки плакали, кололися, але продовжували лізти на кактус. Російська Б М П робить невдалу спробу проскочити мінне загородження біля населеного пункту Берестове Куп'янського району Харківської області. Цікаво, що на загальному кадрі видно, що в цій локації раніше вже підірвалося три Б М П і один танк. І це незважаючи на те, що російські сапери пробували розмінувати цю ділянку і побудували там коридор життя. Видно навіть білі прапорці та стрічки, але все одно так і не змогли прибрати мінні пастки. Друзі, кому подобається формат таких відео, за своїм бажанням підтримайте, поставте лайк, але це тільки початок. тридцять третя окрема механізована бригада на совість постаралася, блискуче відбивши ранковий масштабний механізований штурм противника в районі села Перемога, південніше Мар'їнки. Було знищено три танки, зокрема черепахи, один Б М П. Ще два танки пошкодженими залишились на полі бою. Дещо незвично, але більшість техніки було знищено за допомогою артилерії та П Т Р К, а не дронами, як це трапляється зазвичай. Пташки славно відпрацювали вже по незрухомленій бронетехніці. Блискуча робота наших воїнів. Ці кадри можна переглядати по кілька разів. Ось ще парочка відмінних детонацій російської бронетехніки від наших воїнів. Магічне зникнення ворожого танка можна переглядати вічно. Дуже красиві кадри, як же воно палає. Також вночі було знищено черговий танк Т дев'яносто. Підрозділ «Бешкетники» сорок сьомої О М Б Р вистежили вночі російський танк, який після роботи повернувся в ангар і сховався. Після цього воїни Strike Drone Company теплим дроном дуже акуратно залетіли в ангар через вікно і спалили цю бляшанку.
Друзі, перед тим, як ми будемо розповідати вам про ділянки фронту, хотілося би трохи приділити вашої уваги до цієї новини. Ось що значить, коли є розголос в інтернеті. Телефонує медична служба тридцять першої механізованої бригади. Багато поранених, нема машин для евакуації. Ми знімемо відео, як надаємо допомогу, бо нам нема зараз на чому вивозити поранених, і ніхто не видасть. Треба самим десь купити, шукати. Обіцяю, що зроблю відео, що допоможе створити розголос, зібрати кошти. І дивимося одночас фото сьогоднішніх обшуків «Слуги народу» Миколи Тищенка, голови Закарпатської організації «Слуга народу», нещодавно у якого просто в кабінеті, навіть без сейву, лежать собі кілька кілограмів доларів та євро. Це сотні тисяч, які для цього «Слуга народу» витрачає на дрібниці. Це його кишенькові витрати. Два різних світи. Ось такі безсоромні слуги, які скирдують гроші безкарно та безперешкодно. І скільки ще є таких по всій країні. І наші захисники нашої нації, які щоденно втрачають життя, здоров'я у боях. Сподіваюсь, що обшук – це не показуха, і ця купа готівки буде конфіскована та піде на закупівлю евакуаційного транспорту на фронт. І не тільки. Друзі, свою думку залишайте обов'язково в коментарях. А ми продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті. Бійці «Цунамі», ОШБР «Лють» штурмують і зачищають позиції вздовж вулиці Хлібороба, північній частині Вовчанська. У північній частині Вовчанська тривають важкі стрілецькі бої. Противник тисне вздовж вулиць Соборна, Колокольцева і Пушкіна. Уздовж останньої Зе Се У атакували. Також російські воєнкори-пропагандисти скаржуться.
Артиллерийских наших, ствольной артиллерии, противник отвечает двадцатью выстрелами со своей стороны. Резко воз... возросла активность э, вражеской артиллерии. В ходе контрбатарейной борьбы огонь по интересующему их стволу нашему ведут с двух сторон. Можете себе представить? О чем это говорит? О том, что э, у противника значительно повысился потенциал применения артиллерии. Стволы новые подъехали, подъехали новые э, боеприпасы. Дефицита у них нет. Они вот буквально четыре-пять дней назад жаловались, что на один их выстрел мы делаем
Дай Бог, щоб так і було. Куп'янський напрямок. Південніше Вільшани противник продовжує тиснути вздовж лісосмуг у південному напрямку, атакуючи мотострілецькими підрозділами за підтримки бронетехніки. За останній тиждень противник просунувся на глибину дев'ятсот п'ятдесят метрів І продовжує атаки вздовж лісосмуги в напрямку Балки. На Покровському напрямку зберігається висока інтенсивність бойових дій. У районі Новоолександрівки, на південь від Новопокровського, Яснобродівки та під Невельським. Поки без змін. У Красногорівці противник зайняв частину багатоповерхової забудови в мікрорайоні Сонячний, у східній частині міста. У західній частині Красногорівки зберігається висока інтенсивність бойових дій уздовж вулиць Покровська, Суворова та Сумська. Запорізький напрямок. Ось кілька картинок з цього напрямку. Штурми окупантів тріщать по швах. Інформація не уточнювалася, якою зброєю було це зроблено, але результат прекрасний. Як завжди, трохи полонених. Російську людину може змінити тільки прочухан, інакше вона не заспокоїться. Українські воїни взяли в полон самокритичного російського солдата. Уткін Денис Олександрович по молодості років вирішив підзаробити. Добрі люди допомогли, оформили на нього фірму, ганяли мільйони. У двадцять четвертому, як власнику, йому висунули звинувачення за несплату податків. Слідчий запропонував розв'язати проблему і заодно заробити грошей. Результат: двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року підписав контракт на один рік. Думав, прийду як чистий рубль, каже Денис, а тепер в полоні. Цікаво те, що він обмежено придатний і не служив. Не завадило потрапити в елітну вісімдесят третю О Д Ш Б Р. Мабуть, у В Д В із кадрами зовсім сумна історія. Як то кажуть, welcome to Вовчанськ. І наостанок приємна новина. З російського полону повернулися додому дев'яносто українців. Це воїни Нацгвардії, М В С, армії, тероборонці, прикордонники. Ті, хто захищав Маріуполь, ті, хто захищав ЧАЕС, ті, хто був на Херсонському, Донецькому, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Слава Україні, слава нашим героям. Ось такі події відомі на сьогодні, друзі. Свою думку можете залишати в коментарях. А ми дякуємо кожному за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо.